четвертого лютого в Україні переважатиме хмарна погода з незначними опадами. У більшості регіонів можливий невеликий сніг, подекуди помірний. Ніч буде морозною із температурами від мінус одного до мінус семи градусів, а вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах від мінус двох до плюс чотирьох. Найхолодніше буде на заході та півночі. Натомість у деяких південних і західних областях очікується невелике потепління. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України, у Харкові, Луганську та Донецьку ніч буде холодною від мінус одного до мінус семи градусів, а вдень потепліше до нуля плюс двох. Уночі можливий помірний сніг, удень місцями невеликі опади. На півдні України, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі температура вночі коливатиметься від мінус двох до мінус п'яти градусів. Удень очікується від мінус одного до плюс двох. У більшості регіонів можливий невеликий або помірний сніг. Західні області – Львів, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці та Хмельницький – також залишаться в зоні похмурої погоди. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус чотири, мінус сім градусів, удень температура сягне нуля, мінус двох. Ужгород дещо вирізнятиметься. Тут удень прогнозується до чотирьох градусів тепла. На півночі країни, зокрема в Києві, Чернігові, Житомирі та Сумах, нічна температура опуститься до мінус трьох, мінус шести градусів. Удень буде близько нуля. У більшості областей можливий невеликий сніг. У центрі країни, включаючи Вінницю, Черкаси, Полтаву, Кропивницький та Дніпро, вночі буде від мінус чотирьох до мінус шести градусів. Удень температура коливатиметься в межах нуля, мінус двох. Місцями можливий невеликий сніг. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!